2016 року на розгляд виконкому районної міської ради пропонується проєкт рішення про черговий призив на строкову військову службу до Збройних сил України та інших військових формувань у травні-червні 2016 року. В даному рішенні визначено на підставі указу президента призивний вік призивників, які будуть призивати строкову військову службу, а саме це від тим громадянам, які виконались 20 років, і крайній це 27 років. Також тут визначено склад районної призовної комісії в цьому рішенні, склад медичної комісії. Рекомендовано керівникам медичних закладів провести обстеження призовників за необхідністю. Рекомендовано керівникам підприємств звільняти від роботи призовників, які викликаються військовим комісаром для проведення медичного обстеження, а також формування команди до лав Збройних сил України. Пропоную дане рішення прийняти.
Запитання? Немає? Рішення прийнято. Дякую.